Чорна хмара досі стоїть над нафтобазою. Пил та сажа вкривають усе довкола. Чорні полуниці, огірки і капуста. Пожежа зіпсувала врожай на Київщині. Місцеві мешканці скаржаться вже не так на брудне повітря, як на чорний наліт, що встилає землю. Куди йдуть нафтові овочі та фрукти, бачила Олександра Мітіна.
Ось дивіться. Це що таке? Це все сажа.
Пані Катерина запрошує на власне подвір'я. Чорна земля, дитячі іграшки, стіни і паркан.
Все, все, все чорне.
Нафтова плівка вкриває воду, якою мали поливати город. На грядках картина ще гірша.
Картопля все чорне. Все чорне. Це все поливали, робили, а тепер все.
Що робити із чорними овочами та фруктами, тут іще не вирішили. Поки що полуниці у чорних цятках просто лежать на землі. А от ці ягоди вже виставили на продаж.
Сьогодні рано збирала.
На одеській трасі просто під хмарою продають полуниці. Збирали у сусідньому селі. Більшість торговців ховають обличчя за парасолями.
Де сажа в її? Я на городі збирала, їла.
Є у вас сажа на городі?
У мене баба руками махає і язиком ляпає, вона розлітається в різні сторони.
Як не пустити забруднені ягоди на київські ринки, нині думають у столиці. У санстанції кажуть, відмити їх просто неможливо.
На сьогоднішній день на ринках міста Києва підсилений ветеринарний і санітарний контроль оцих продуктів, які поступають на торгівельні прилавки для киян. Але ж ми не можемо заборонити в'їзд продуктів в місто Київ, ну це взагалі вже нереально.
Напрямок, куди рухається хмара пилу, можна побачити з одеської траси. Це Васильків, будинки поруч із місцем пожежі. Однак вітер сьогодні у протилежний бік, на північ.
Будемо відбирати на формальдегід.
У Білій Церкві аналізи повітря роблять тричі на день. Поки що показники на межі норми. Вранці краще, увечері гірші.
Поки ситуація нормальна, немає загрози такої якоїсь небезпеки. Вона пішла трошки, мабуть, в сторону, туди, в сторону, мабуть, Фастова.
На вулицях Фастова повно людей. Містяни поспішають у справах і гуляють із дітьми.
Дома дуже важко висидіти з дитиною, з закритими окнами і дверима. Дуже. Вчора сиділи, сьогодні вже не видержала.
Про те, що хмара сажі йде у їхній бік, тут чули. Однак паніки у місті немає. Найбільше постраждала 10-кілометрова зона навколо пожежі. Тут вся земля у чорних плямах, попіл на пшениці, яка дозріває в полях, та на траві, якою годують худобу. Вживати в їжу будь-що зі слідами чорної сажі санстанція категорично забороняє. Щоправда, як це контролювати, якщо йдеться про гектари і гектари, незрозуміло. Олександра Мітіна, Алла Хоцянівська, Станіслав Фещенко, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР, 2+2.